Добрий день, долоньки плесь-плесь. Добрий день, щічки тук-тук. Добрий день, носик, дзьом-дзьом. Ми сьогодні гарно граємо, форму кола відгадай. Діти, подивіться, що це в мене? Мотузка, якщо викладу її ось так, яка форма вийшла? Так, це коло. Давайте намалюємо в повітрі коло. А тепер зробимо іншу фігуру із паличок. Як ви думаєте, що це за фігура? Квадрат, правильно. Намалюємо в повітрі квадрат. У кола немає кутів, а в квадрата аж чотири кути. Покажіть коло пальчиками. А тепер квадрат. Тепер ви зробіть фігуру, коло або квадрат. Що у вас є вдома? Мотузка чи палички або олівці. Зробіть та назвіть вголос. Наприклад, у мене синє коло, у мене червоний квадрат. А тепер послухайте казку. У лісі жив маленький їжачок. Він був дуже милий і трішки боявся шуму. Коли він чув, як шелестить листя, він згортався у клубочок, ставав круглим, як коло. А восени, коли на його голки чіплялось листя, він ставав різнокольоровим. А тоді всі в лісі казали: "Подивіться, який красивий їжачок, кулька". А тепер станьте, мої їжачки, ми будемо рухатись, як у казці. Йде їжачок туп-туп-туп, почув шум, згорнувся. Розгорнувся, потягнувся до сонечка. А тепер зробимо нашого їжачка кульку. Для цього нам потрібно аркуш, клей, кольоровий папір. Наклей велике коло, це тіло їжачка, маленький трикутник — носик, а тепер приклей кольорові квадратики та кола — це листочки на його спинці. Подивись, який гарний вийшов їжачок. Сьогодні ми познайомились із колом і квадратом, зробили їжачка кульку і погралися як справжні друзі. Ви великі молодці! До нових зустрічей! До побачення!